Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми приїхали трошки, як то кажеться, заробити, підзаробити. Отакі невеличкі дрова є. І сусід каже, побий, побачив мене, що є така апаратура. Бачите, така апаратура є. Отак вона швидко перебиває. І непогано перебиває. Воно такі дрова, такі палки. Такі палки, таким кентавром. Тут сорок кінських сил, він може тягнути, каже, і двадцять чотири від шістнадцяти. Це палки. Непогано працює. Бачите, якраз такі, щоб крупніші відрізали е, бензопилою, а менше переб'ється буквально тут десять минут, і яка велика кучка. Тільки вибира-, відбирати, звичайно, треба відкидувати. О, а так, поки сусід каже вдома, пере-, переб'ється все. Треба допомагати, як то кажеться, то не під заробіток, а таке поможення. І думає собі такі купити. Каже, я се куплю трошки, правда, щоб більше, бо то є на вісім сантиметрів в діаметрі. Е, це, якщо дерево якесь тонке таке, як сосна, вісім, а якщо дуб вже такий сухий, то шість сантиметрів. А він каже, треба собі взяти трохи більше. Є і більше, звичайно, більше, звичайно, коштує, але, ну, от бачите, є отакі, отакі дрова. Отакі дрова. На бік грубше відкинули, звичайно, таке не піде. А так, У мене ще було, просили сильно, гілки отакі мають. Дуже багато людей, бачите, гілки. З дерев просять, приїдь, перебий. Гілки, звичайно, воно перебиває, але забиває круг, це треба убирати цей круг, щоб на підставку, щоб мішки присвітлі цепляти. І подальше воно може, звичайно, буде. Але переважно, от вже трошки нагрузка була, бачите, трошки нагрузку вже дав. І вже, певно, крупніше попало, або менше газу дав і заглох. Ну то не завжди так, звичайно. Буває, попадає до кучі два штуки і застрягає. Буває, звичайно. А так то отаке пальце. Для крупніші, бачите, якщо би взяти крупнішого цього, то воно би било. А тут ні. Ну, переважно такі, пішов, цей пішов, а тоді попалося, стало боком і все. Ну, буквально кажу, по чуть-чуть. І крупніші такі на пилку буде. Хазяйка прийшла. Дивляться, всім інтересно. Нагрузка, щоб була. Це хіба я кажу, якщо попаде щось таке, то може нагрузки трошки дати. А так воно і не, не, не чується, щоб, щоб була нагрузка. А це сусідки прийшла одна до... Вам подобається так? Ні, вас не буде, що у вас має бути? Нормально подобалось, ні? Скоро, так? Легше на руки буде, так?
Ну, треба багато відкидати.
Зрозумів. І в сусіда теж, як я вже показував, є різні, бачите. Диски. Ними ми користувалися. Ця сама копалка, ми картоплю копали. О. А тим ще ми не пользувалися, але є. Отака наша обстановка. Є ставочок. Двоюрідна сестра живе моя. Отакий красавець. Отак.
А я рядом, бо теплички якраз, бачите? Я якраз рядом. Ну, а ще з півгодини пороблять, та й переб'ють всі дрібні дрова. От, можна в мішки, можна в сітки, хто кому як. А це так. Перебивається і непогано. Кому треба, звичайно, копійку, але якщо є тракторець, можна трохи щось собі заробити, а так дивіться. Техніка непогана. Всім здоров'я! Україні перемоги! Ну, а ми ще трошки понаблюдаємо, як саме працює у нас отакі пальці. До побачення.